Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українських шахісток, які граються на жіночому чемпіонаті Європи, що проходить на острові Родос. Сьогодні в центрі нашої уваги видатна українська шахістка, міжнародний гросмейстер, до речі, дворазова чемпіонка Європи в особистому заліку Наталія Жукова, яка в третьому турі грала чорними проти значно менш досвідченої і дуже юної хорватської шахістки, майстра ФІДЕ серед жінок Лари Загорац. Звісно, в цій парі фавориткою була саме Наталія Жукова. І вона захопила ініціативу, отримала велику перевагу, але кінцівка цієї партії виявилася дуже нервовою. І остаточний результат вирішувався буквально на останніх ходах. Отже, де чотири зіграла Лара, у відповідь кінь еф шість, кінь еф три, е шість, слон еф чотири. Це лондонська система. Дуже міцний дебют. Вочевидь, Лара хоче поставити партію міцно, не даючи Наталії Жуковій жодних тактичних контршансів. Українка грає це п'ять, після е три виходить конем на це шість, це три, де п'ять, кінь бе два. Відбувається розмін на де чотири, і на дошці з переміною кольору виникла карлсбадська пішакова структура. Чорні грають кінь аш п'ять, слон відходить на е три, слон де шість і білі ставлять коня на е п'ять, нападаючи на іншого чорного коня. Той повертається на еф шість, еф чотири. Білі максимально зміцнили свого централізованого коня. Однак тили Лари вже послаблені. Просування пішака на еф чотири в поєднанні з пішаком на де чотири дає чорним можливість захопити поле е чотири. І в майбутньому гра буде йти саме навколо цього центрального пункту. Ферзь бе шість грає Наталія, нападаючи на пішака, ферзь бе три, і тут чорні роблять цікавий хід, який комп'ютер вважає найсильнішим. Це положення сміливо можна використати як своєрідний тест на розуміння позиційних тонкощів подібних ситуацій. Вочевидь, найсильнішою фігурою білих є потужний кінь е п'ять. Тому зараз головна ідея чорних полягає в тому, щоб прогнати його з цього поля. Тому українка грає кінь же вісім, повертаючи коня на початкову позицію. Ідея чорних очевидна – зіграти еф шість і досягти або розміну білого коня, або прогнати його назад. Забирає на бе шість Лара а бе. Здвоєння пішаків по вертикалі Б не турбує чорних, оскільки тепер у них відкрилась тура, а слабкість цих пішаків білі навряд чи зможуть в найближчий час використати. Слон де три, еф шість і кінь відходить на еф три.
Звісно, за таких умов взяття на це шість – це неправильний розмін, який покращує пішакову структуру чорних. Ще один цікавий маневр королівським конем на аш шість з загрозою кінь же чотири. Тому аш три грає суперниця українки, а Жукова заходить конем на еф п'ять, нападаючи на слона. На жаль, відійти на еф два не можна, втрачається пішак еф чотири. От тут ми і бачимо негативні наслідки просування цього пішака. І після фактично вимушеного розміну на еф п'ять слабкість поля е чотири стала ще більш відчутною. Після король еф два, король еф сім грають чорні, і тепер у білих ще й поганий слон е три. Поступово позиційна перевага Наталії Жукової стає загрозливою. Кінь е один грають білі, прагнучи перейти конем на де три і активізувати цю фігуру. Але після слон де сім, кінь де три, кінь е сім у чорного коня з'являється більш перспективний маршрут, ніж у білого. Подивіться, після кінь еф три, кінь це вісім грає Жукова, а три слон е сім, і тепер кінь стає на де шість, звідки контролює два дуже важливих поля – е чотири і це чотири. Білі грають без особливого плану. Ставлять коня на де два, аш шість, кінь бе чотири, нападаючи на пішака, слон е шість, же три. У цій позиції чорні зробили хід король е вісім. Вочевидь, Жукова почувала себе повною володаркою положення, але навіть у такій, здавалося б, дуже пасивній позиції у білих є певні контршанси. Наприклад, можна було зіграти це чотири і після взяття піти де п'ять, а потім побити на бе шість, ускладнюючи гру. Тепер і у білого коня з'явився дуже непоганий маршрут на поле е шість. Але Лара вже змирилася з роллю пасивної захисниці і ставить пішака на аш чотири. В що грають білі? В шахи чи в шашки? Подивіться, всі їхні фігури і пішаки знаходяться на чорних полях. Ну і, звісно, Наталія Жукова спрямовує свою увагу на білі поля. Ставить короля на де сім, нарешті аш п'ять, хоч щось на білому полі стоїть у білих, але тимчасово зафіксувавши пішакову структуру чорних на королівському фланзі, білі створили слабкість в своєму таборі. Це саме пішак аш п'ять, на якого чорні нападають слоном. Далі тура аш один, кінь це чотири, нападаючи на бе два, і відбувається розмін. Чорні забирають пішаком, кінь це два і слон де п'ять. Тура відходить, слон е чотири. Кінь йде на е один. Тура а п'ять грають чорні. Буквально кожним своїм ходом Наталія Жукова демонструє силу своєї позиції. Вона зараз хоче атакувати відсталого пішака бе два, тому тура де один грають білі, щоб піти тура де два, але тура е вісім, і після кінь еф три слон еф вісім. Слон це один грають білі, продовжуючи пасивно захищатися, ну а Наталія Жукова шукає шляхи до вторгнення в табір суперниці. Слон де п'ять, тура де е один і тура а а вісім.
Після кінь де два, слон еф сім, знову нападаючи на пішака, тура аш один, і після тура б'є е один, білим доводиться бити королем. Король це шість. Білий король стоїть на першій горизонталі. Ну а що ж задумав чорний? У нього наполеонівські плани. Це вторгнення в табір суперниці по білих полях. Подивіться, що було далі. Кінь еф один, слон де п'ять, тура відходить бе п'ять, кінь е три і слон е чотири. Білі грають король де два, слон де шість грають чорні. Король е один, король де сім, король е два, шах, король де два, слон повертається на е чотири. Білі буквально благають суперницю тричі повторити позицію, але, звісно, Наталія не погоджується. Ставить туру на е вісім, після король е один, король це шість, і саме цим ходом починається стрімкий маневр чорного короля. Король де один, король бе шість, слон де два, король а п'ять. Куди лізе цей нахаба? Після слон це один, слон де три, король де два, слон е чотири, знову повторили, але король а чотири. Ну, як захистити білі поля? Це зробити просто нічим. Слон де два, король бе три, захистили пішака, але слон де три, король де два, тура же вісім. Наталія Жукова знаходить ще один ресурс для посилення позиції – це підрив же шість. Після король е один просуває пішака, атакуючи на аш п'ять, ну і тепер неминуче відкриття вертикалі Ж. Розмін на же шість, захист турою, король а два. Подивіться, що робить цей сміливий чорний король. За відсутності білопольного слона білих він просто володарює на ферзовому фланзі суперниці. Після король еф два, слон е чотири, кінь же два, король бе один, нападаючи на слона. Якщо відійти, то буде взяття пішака бе два, і там просто руйнація пішакової структури білих на ферзовому фланзі. Тому треба тримати слона турою, але після аш п'ять несподівано виявилося, що білі потрапили у цугцванг. Король не ходить, тому що тоді втрачається або кінь, або слон. Кінь також не може піти, бо він зв'язаний. Слон прикутий до своєї позиції внаслідок взяття на бе два. Пішаки теж не ходять. Ну а що ж тура? Якщо піти, наприклад, на же один, то взяття на же два. І після король же два аш чотири чорні переводять партію у вигране для себе закінчення з одноколірними слонами. Тому, опинившись у цугцванзі, Лара змушена зіграти слон де два шах, але взяття на бе два. Тріумф стратегії чорного короля. Після взяття на аш п'ять король це два, слон е один. Ну і тут чорним просто треба акуратно розіграти цю позицію і реалізувати перевагу.
Наталія Жукова вирішила, що вже час розміняти білопольного слона на коня і забрати на а три. Але вона втрачає на еф п'ять, і після слон бе два взяття забираємо, партія переходить до турового закінчення. сімдесятий хід тура б'є бе сім, і тут несподівано виявилося, що у чорних не вистачає пішака. Ось так, грали, грали, могли виграти майже будь-як, але врешті-решт тепер повинні рахувати точні варіанти. Ну, звісно, кількість пішаків – це ще не все. В турових закінченнях головне якість. І ось цей прохідний пішак це чотири коштує досить багато. Чорним треба було зіграти еф п'ять, гальмуючи пішаки білих на королівському фланзі. Після тура еф сім взяття забираємо це три, задача білих віддати туру за пішака і потім зробити нічию, просуваючи пішаки на королівському фланзі. Але це зробити не так вже й просто, тому що чорні роблять точний хід тура це шість, після шаху король е чотири, тура де один, це два, тура це один і тут просто король е три. Виявляється, що білі пішаки на королівському фланзі нікуди не йдуть. Ну а чорні в будь-який момент змусять білих віддати туру за пішака. Це програна для білих позиція. Але своїм сімдесятим ходом Наталія Жукова ставить короля на де два, і це дуже серйозна помилка, яка могла перекреслити всі попередні старання української шахістки. Якби білі тут зіграли король еф три, то могли врятувати партію. Зараз білі готуються зіграти король е чотири і підтримати пішака Д. Якщо чорні ставлять пішака на еф п'ять, то тура еф сім, це три забираємо тура це шість, але тепер тура а п'ять і після це два тура а один. це один ферзь, взяття тура б'є це один, але після король е чотири ця позиція виявляється вже нічийною. Король став дуже активним, і саме це рятує білих. Але якщо не грати еф п'ять, а відразу просунути пішака на це три, то все той же хід король е чотири, це два, тура бе два, зв'язка, тура же три, король еф п'ять, король це три і треба вже віддавати туру. Взяття на еф шість, король де три, еф п'ять, забираємо на де чотири, король е сім, король е п'ять, еф шість, і ця точна позиція врешті-решт приходить до закономірного фіналу. Після тура а три, еф сім шах, король е вісім, король е шість, ну і тут, звісно, єдиний хід еф вісім кінь шах, і на дошці теоретична нічийна позиція. Хоча, звісно, перевірити точність захисту суперниці чорні мають повне право. Але хорватська шахістка помиляється у відповідь, ставить туру на це сім, і після це три позиція чорних знову виграна. Тура це шість. Ось така ідея, зв'язка пішака.
Але що робити з пішаком С? Після король еф три чорні все ж таки зробили правильний хід еф п'ять. Дуже несподіване рішення, цікава жертва тури у виконанні української шахістки. Звісно, якщо забрати на це два, то після взяття білі нічого не досягають, тому що їхній король максимально обмежений в своїх діях. Тому Лара робить останню спробу врятувати партію, забираючи туру і дозволяючи суперниці поставити на дошку ферзя. Звісно, це виграна позиція, адже у чорних ще й зберігся пішак еф п'ять, але грати треба точно. Можна десь нарватися на фортецю. Король же два, ферзь це чотири, король аш три і ферзь еф сім. Не квапиться брати пішака де чотири Наталія Жукова, розуміє, що треба зберегти свого пішака та скоординувати фігури в атаці на білого короля, який знаходиться на краю шахівниці. Тура йде на бе шість. Подвійного удару немає, тому чорні активізують короля. Король аш чотири, король еф три. Дійсно, Наталія Жукова робить ставку на атаку білого короля. Але той вислизає на же п'ять. Після король е чотири, тура еф шість, шах, тура же шість, ферзь бе три. Чорні тримають свого пішака еф п'ять, не даючи білим його забрати. Після король еф шість, ферзь де п'ять, тура же п'ять, але ферзь де сім, король же шість, шах, і знову білий король опиняється на краю дошки. Тепер вже є час на взяття пішака, король же шість, ферзь аш вісім. Ну, звісно, тут бити не можна, там виграється тура після ферзь же вісім. Тому король еф сім, але ферзь це вісім. Король же шість, ферзь еф вісім, король аш п'ять і ферзь еф сім. Білі могли ще довго захищатися, якби зіграли тут король аш шість. Але король аш чотири зіграла Лара і значно спростила своїй суперниці задачу. Українська шахістка зіграла король еф три, і несподівано білі знову опинилися в цугцванзі, вдруге в цій партії. Королем ходити не можна, тому що буде мат. А якщо піти турою, а куди? Лише на аш п'ять, то ферзь еф шість шах. Якщо піти на аш три, то ферзь же сім з загрозою взяття на же три. Ну а якщо тура же п'ять перекриття, то ферзь е сім, зв'язка тури, і треба ходити королем. Після короля аш три, ферзь аш сім і мат наступним ходом. Тому Лара вирішила зіграти пішаком, але після взяття еф п'ять ферзь аш сім партія швидко закінчилась. Перекриття, шах, тура же п'ять, король еф чотири, пату немає. Після еф шість взяття на еф шість, білі здалися за крок до мату. Після короля ж п'ять чорні беруть туру. Ось така партія. Майже сто ходів. Звісно, суперниця у Наталії Жукової була далеко не найсильніша, але виявляється, що для перемоги над такими шахістками інколи треба викластись на повну. Ця партія закінчилася однією з останніх в третьому турі, і добре те, що Наталія Жукова все ж таки дотиснула хорватську шахістку.
Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!